Так. І зараз прошу сказати заключення стосовно цього апарату професіонала.
Ну і заключне слово про апарат Коваль ММА-350. Оцінюється з п'ятибальної шкали на відмінно. Як ми і варили шестірку з роздільними кромками під 30 градусів, сталь 20 з суцільним швом без відриву при 80 ампер, 85 і 90, 90 ампер він показав оцінку на відмінно, без підрізів, монолітно заплавляє якісно повністю. Пробували варити і вертикальним швом, теж без відриву, підрізів на відмінно. Також пробували варити двійку, електродом двійкою, теж на відмінно, без підрізів, без пропалів. Також продемонстрували вам, як можна даним апаратом Коваль ММА-350 сформувати основу для майбутнього нашого мангалу чемоданом при затраті орієнтовно 7 хвилин методом прихваток, без пропалів, електродом двієчкою, моноліт листа двійки виконано на відмінно. Даний апарат пройшов тестування і на даному етапі нічим не уступає апаратам китайського виробництва, європейського виробництва, варив багатьма. Коваль не уступає ні однієї позиції зварки по характеристикам, які в нього закладені. Сам апарат дотується максимальним струмом 140 А. Ви бачили, при 130, при 140 А шестірку розрізає бездоганно. Навантаження на апарат не є великим, апарат не гріється навіть при прорізуванні металу на 100%. Відповідно, рекомендую даний апарат для виконання зварювальних робіт. Ну і вже дивлюсь на нього, назва Коваль, що нам дали на тестування, нам підходить. Ми вже один апарат, напевне, не напевно, ми вже напевне купили. Ми тільки маємо перерахувати кошти. Апарат вже куплений. Прошу замовляти на даний апарат для своїх потреб.